Привіт, шановні інвестори та трейдери. Проект на зв'язку з вами GURU.Markets. Почнемо із короткої інформації про компанію. Розглянемо кожен показник докладніше трохи далі. Якщо вам цікаво, ви можете призупинити його. Ви можете детально вивчити всі параметри корпорації. А тепер розберемо ключові показники компанії. Insmed Incorporated, тикер INSM. Огляд базується на даних станом на 28 травня 2025 року. Згідно класифікації GURU.Markets організації Insmed Inc. належить до підкатегорії Specialized Pharma. В оцінці беруть участь 29 компаній, що є досить репрезентативним. Ми побачимо рішення щодо замовлень у кінці цього відео. Загальний результат по розглянутій компанії такий – мінус 9 з 10 балів. Середній результат по підкатегорії становить мінус 3,8 бала. Якщо дивитися дуже широко, то в рамках всього ринку США в цілому. Можна побачити, що середня оцінка для всього ринку в цілому становить 1,9 бали. Проти мінусової оцінки 9 балів для компанії Insmed Incorporated. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Insmed Inc. і компанії підкатегорії. Ми бачимо, що за останні 12 місяців акції Insmed Incorporated показали динаміку 181,5 віц. 32,6% проти зміни цін у підкатегорії. Ринкова капіталізація компанії Insmed Inc. становить 12,39 мільярда доларів. А ринкова капіталізація підкатегорії становить 204 мільярди доларів. Балансова вартість компанії становить 0,9 мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії 32 мільярди доларів. Порівнявши частки ринкової та балансової капіталізації, бачимо наступне. Зайнята частка Insmed Inc. у підкатегорії при оцінці фондової капіталізації становить 6,65 віц. Балансова вартість 0,281 віц. Оцінка частки організації ринкової та балансової вартості підкатегорії погано – мінус 1 бал.
Фінансові зобов'язання компанії становлять 1,201 мільярда доларів. Фінансові зобов'язання до балансової капіталізації становлять 1334,4% капіталу товариства. Результат за рівнем заборгованості підприємства дуже погано, мінус 2 бали. Відношення ринкової вартості компанії до прибутку дорівнює 0. Із середнім показником для підкатегорії 0. Оцінка співвідношення ринкової вартості і прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії дуже погано, мінус 2 бали. Прибуток за останні 12 місяців склав мінус 1013. Майбутні прибутки за наступні 12 місяців невідомі. Оцінка показника очікуваного майбутнього прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії погано, мінус 1 бал. Співвідношення ціни компанії до доходу становить 32,5. Середній по підкатегорії 9,8. Оцінка співвідношення ринкової вартості до виручки в порівнянні з показниками компаній підкатегорії погано, мінус 1 бал. Виручка за останні 12 місяців склала 380 мільйонів доларів. Прогнозований дохід на наступні 12 місяців невідомий. Оцінка показника прогнозованого майбутнього доходу в порівнянні з показниками в підкатегорії погано, мінус 1 бал. Маржинальність мінус 265,9 віц, при середньому в підкатегорії мінус 10,4 віц. Оцінка рентабельності продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії задовільно мінус 0,5 бала. Частка компанії в кількості працівників підкатегорії становить 7,325%. Це на 21% більше, ніж частка ринкової капіталізації. Розмір ринкового капіталу на одного працівника компанії дорівнює 9747 тис дол. Тоді як у підкатегорії 11 774 тис дол. Оцінка розміру капіталу підприємства на одного працівника порівняно з показниками в підкатегорії добре 0,5 бала. Обсяг прибутку на одного працівника мінус 797,2 тисячі доларів. При середньому по підкатегорії мінус 125,3 тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії туалет мінус 0,5 бала.
Обсяг продажів компанії на одного працівника становить 300 тисяч доларів. У підкатегорії 1204 тис дол. Оцінка виручки на одного працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії туалет мінус 0,5 бала. Кількість скорочених акцій становить 8,9% порівняно із середнім показником для підкатегорії 3%. Технічний індикатор RSI 14 показує рівень 48% для компанії Insmed Inc. Тоді як у підкатегорії рівень RSI 14 становить приблизно 50%. Фактична ціна акцій компанії становить приблизно 68,3 долара. Консенсусна оцінка ціни акцій компанії становить близько 97,1 долара. Погляньмо на таблицю замовлень, яка доступна кожному, посилання на неї є в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить абсолютно всі рішення, прийняті раніше в даному сезоні інформаційно-довідковою системою GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний та відкритий, посилання у закріпленому коментарі. В результаті оцінки цінних паперів Insmed Incorporated інформаційно-довідкова система GURU.Markets приймається таке рішення. Відкрити ордер на продаж за 68,2 долара США за акцію. Замовлення відкрито, оскільки компанія має досить низький рейтинг. Оцінка організації проводилася за моделлю оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні 48,48. Стоп-лосс встановлено на рівні 87,56. Якщо ордер не закрито take profit або стоп-лоссом. Далі ордер закривається автоматично за результатами біржових торгів 27 червня 2025 року. Або в останній робочий день перед цією датою. Тикер UTHA є основним замовленням на покупку. Відео з основного замовлення вже опубліковано на цьому каналі. При закритті будь-якого з ордерів, основного або балансуючого, протилежний ордер закривається за останньою ціною. Дякую всім за перегляд цього відео та використання інформаційно-довідкової системи від GURU.Markets.